Друзі, всім привіт! Сьогодні 1 травня 2024 року. З вами компанія Електромотор і в нашому відеоогляді бензиновий двигун Forte F210 GS20. Отакі, друзі, йде упаковочні коробки, до нього йде керівництво з експлуатації з свічним ключом. І також в керівництві з експлуатації гарантійний талончик. Друзі, перед тим, як відправити на нову пошту, я стараюсь товар передивлятися, заповняти тут гарантію, щоб, якщо наступив гарантійний случай, у вас було все як положено з документами. Дана моделька в нас вал 19 під шпонку, покажу. Дані двигуни йдуть на мотопомпи, культиватори. Так що, друзі, кого зацікавив двигун, тобто у вас вийшов із строя ваш інструмент. І ви зразу там стараєтеся відремонтувати, но узнавши ціну, починаєте шукати бюджетний варіант. А бюджетний варіант, от він перед вами. Компанії Електромотор. Буває дійсно дешевше купити, чим відремонтувати. Хто-то хоче там, у нього, прикладу, там культиватор на дизельному паливі і хоче перевести на бензинове, тому що багато людей, коли купляють товар, стоять перед вибором, який же лучше товар купити, з яким, вірніше, двигуном, дизельним чи бензиновим, купляють дизельний, купляють без стартера і акумулятора, зимою важко запустити. Всі це розуміють, а більш починають розуміти, коли купили товар. І хочуть потім замінити на бензиновий, бюджетний. Так от, друзі, бюджетний бензиновий ви можете купити компанії Електромотор. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но ми, друзі, йдемо на зустріч і можна поговорити про ціну. Як говорить, хто стукає, той достукається. Всім, друзі, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей же номер телефона 063 426 10 10. І по чудовій ціні зможете купити собі електродвигун.